Президент Зеленський, мабуть, згадав своє гумористичне минуле та заявив в інтерв'ю німецьким журналістам про те, що він абсолютно не підтримує оте беззаконня, яке зараз ТЦК роблять в Україні.
Так, є випадки, і дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів тощо. Але тут я хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі, так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони не повинні цього робити. Тому я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати цей законопроект, їх і депутатів я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях.
Тут, друзі, варто відмітити два важливі нюанси. Перше, це те, що Зеленський знову перекладає всю відповідальність на військових. Я надав наказ, щоб розробили законопроект там і так далі. Повністю знімає всю відповідальність з влади, з офісу президента, із себе, і все перекладає на військових. Ну і другий важливий момент. За останні дні з'явилося ряд різних інтерв'ю і заяв, які намагаються якось відбілити репутацію Зеленського, зробити його, скажімо так, біленьким та м'якеньким другом українського народу. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то ви бачили всі ці відео. Якщо не підписані, посилання є в шапці профілю. Ну а для тих, хто ще не бачив, я нагадаю, що на минулому тижні уповноважений Верховної Ради з прав людини Лубінець заявив, що ТЦК, те, що вони роблять на вулицях України, це пряме порушення Конституції України. Після цього з'явилося інтерв'ю одного військового із, здається, підрозділу Терра, який заявив, що те, що роблять ТЦК, це не має ніякого сенсу, тому що вони хапають людей немотивованих, ну які толки з цих людей. Тобто він також засуджує ТЦКшників. І ось зараз сам же Зеленський каже, що він абсолютно не підтримує те, що роблять ТЦК. Тобто, якщо коротенько, то Зеленський такий великий друг українського народу, і він абсолютно засуджує те, що роблять військові. І тут виникає одне, а точніше два важливих питання. Перше, а раніше ти цього не бачив? І друге, а що ти зробив для того, щоб цього не відбувалося? Дав наказ розробити законопроект, який вже півроку не можуть розробити? Ну тоді так, можна поставити галочку типу «я розібрався в ситуації». Але в реальності маємо зовсім іншу картину. ТЦКшники як порушували закон, так і порушують. Як викрадали людей на вулицях, так і викрадають. А політики як брехали, так і продовжують брехати.